Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На території адміністративної дільниці проживає 26 тисяч мешканців. В середньому становить на одного дільничого інспектора 6,5 тисяч мешканців на одного дільничого.
За період 2015 року поступило більше 3000 звернень про правопорушення або якісь інші події. На одного дільничого припадає близько 700 повідомлень або звернень.
То, що стосується крадіжок ліфтового обладнання, у нас їх дуже багато скоєно. Правда, на початку року була затримана група осіб працівниками оперативних підрозділів. Доведено дуже багато епізодів злочинної діяльності, вилучено майно. Але самі розумієте, то, що змогли відшкодувати, воно не співрозмірне з завданими збитками, які понесли ліфтообслуговуючі організації. Сьогодні було проведено зустріч з мешканцями Сихівського району, заслухано звіт старших дільничних інспекторів двох адміністративних дільниць. На зустрічі було обговорено наболілі питання, які мають мешканці району, окреслено шляхи взаємодії з метою покращення оперативної обстановки на обслуговуваних дільницях. Ну, зокрема, дільничними інспекторами в порівнянні з минулим роком у нас значно зросла кількість виявлених кримінальних правопорушень дільничними інспекторами, по яких встановлені особи, порушені кримінальні провадження, які в подальшому скеровані до суду. З позитиву слід відмітити, що дільничними розкривалися такі кримінальні правопорушення, як три грабежа ми розкрили, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, більше 40 крадіжок розкрили. Також, крім того, було дільничними інспекторами доведено вину осіб, які шахрайськими діями заволоділи майном інших осіб. І дуже багато зараз у нас є таких проблемних питань, як заподіяння тілесних ушкоджень.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.